Село відверталося. Люди уникали її погляду, хрестилися їй услід. Уночі Олена чула, як щось ходить між хатами. Декілька курей зникли у Ганни, а собака у сусіда, мов скажений, вивив до смерті. Потім його знайшли з білою пінною на морді, застиглим у страху. У повітрі висіло щось липке, невидиме, але невідворотно чуже. Олена знала, вона мусить повернутися в ліс, але не сама. Ніч була тиха, надто тиха, мов усе живе в окрузі завмерло в очікуванні. Місяць висів низько над вершинами, застиглим срібним оком, що стежило за кожним кроком. Олена і Ганна йшли стежкою в глибину лісу, несучи з собою усе потрібне для обряду повернення: білу свічку, землю з могили предка, особисту річ дитини і кільце матері, що символізувало зв'язок між їхніми душами. Стежка звивалася між деревами, що нависали, наче сплутані кістляві руки. Чим глибше вони заходили, тим глухішою ставала тиша. Навіть вітер зник, лише іноді щось хруснуло під ногами, і не завжди під їхніми. «Ми майже на місці», – прошепотіла Ганна. «Тут, де земля сама не приймає коріння». Вони зупинилися на галявині, де трава не росла, а земля була темна, волога, ніби дихала зсередини. Ганна виклала коло з крихт воску, запалила свічку і почала читати старовинні слова, тремтячим голосом, що часом ламався на хрип. Олена стояла в центрі. У руках вона тримала ляльку Марії, ту саму, з відірваною рукою. Коли полум'я свічки торкнулося воскового кола, щось зашелестіло в кущах, потім ще раз. І ще. Потім тиша. А тоді голос. Дитячий, близький. «Мамо». Олена обернулась. І побачила її. Марія стояла між деревами, боса, у білій нічній сорочці, з розкуйданим волоссям. Вона усміхалась. Але очі, вони не мали зіниць. Лише чорні провалля. Її тінь на землі рухалась не так, як вона. «Мамо, я тут», – прошепотіла вона знову. «Візьми мене додому». Олена зробила крок до неї, але Ганна схопила її за руку. «Це не вона. Ти повинна відпустити. Тінь живиться бажанням. Вона приміряє твою доньку як шкіру». Марія простягнула руки. «Хіба ти не хочеш, щоб я була з тобою?» І голос звучав так, як колись. Той самий сміх, та сама інтонація. Олена тремтіла, серце билося скажено. Але всередині щось шепотіло. Це не Марія. Це лиш уламок, лялька зі спогадів. «Пробач мені», – прошепотіла Олена і кинула ляльку в полум'я свічки. Бажаєш продовження? Підписуйся, залишай свою моторошну історію в коментарях. І, можливо, саме твій кошмар оживе в наступному відео.